Треба провести ревізію, передивитися всі ті документи дозвільні, які давалися державою на отримання земельних е, ділянок, на яких будувалися храми. Справа в тому, що, знаєте, тоді в силу того, що церква мала особливий статус любимої дочки, так скажемо, у уряду того ж самого Азарова або у президента Януковича, дуже багато, значить, отих випадків, які не відповідають нині діючому законодавству. І ми вже бачимо це і по е, тих умовах, які не виконувалися при користуванні Києво-Печерської лаври, і Почаївської, і, напевно, Святогірської, коли виключно, знаєте, так от дарувалося це право, але це ж треба правильно все оформляти. І думаю, що будуть претензії, якщо місцеві органи влади все-таки підуть шляхом законним, подивляться, що там за угоди, ким вони підписані, срок їх дії, чи там дійсно дотримання всіх тих законів, наприклад, пам'ятникозбережених законів. А у нас, знаєте, на це дивилися крізь пальці. От я знаю по Києву із величезної кількості збудованих, новозбудованих православних храмів, лише тільки у третьої частини є документи, які не дають права будувати і знаходитися на київській землі. А дві треті – це що, самострої? Значить, треба привести це все у відповідність до законодавства, щоб наша держава лише тільки підкреслювала, що ми живемо в правовому полі. І нікому не можна, знаєте, самовільно е, зась на ваші ініціативи, на ваші зв'язки, на ваші хабарі, а там точно, е, певно, віднайдуться і такі показники, що ви отримали той чи інший участок виключно через, ну, ну не подарували ж вам його просто так, да, якийсь чиновник, а точно принесли і занесли щось цьому е, чиновнику. Е, Є, повірте мені, у держави механізми, які дозволяють визначити, чи законно, чи незаконно перебуває та чи інша організація в межах нашої держави. Користаємося виключно цими правовими механізмами.